Місто-герой Ірпінь і досі заліковує рани після окупації. Значних руйнувань зазнав і навчально-науковий інститут права Державного податкового університету.
Криша повністю, п'ятий поверх, все криша вигоріла і так далі. Жодного вцілілого вікна, дверей і так далі. Внизу вони створили тюрму, де тримали і наших викладачів, і полонених, і тут були двохсоті і так далі. Це, це страшна картина, яка і сьогодні визиває сльози, біль.
Та попри білі сльози, вже за кілька місяців після деокупації Київщини інститут права випустив бакалаврів, а невдовзі інститут знову відкрив двері для нових студентів. Сьогодні ж в урочистій обстановці заклад відзначає своє тридцятиріччя.
Я була однією з тих, хто засновував юридичний факультет. Тому це моя домівка, це мої колеги, які поруч, це традиції, які ми започаткували, які існують на сьогодні. Це моє, це частина мого життя, це частина мого серця.
Я тут пройшла вже свій професійний шлях із асистента кафедри до доктора юридичних наук і зараз є заступницею директора ен ен і права. Дуже люблю свій інститут. Кожного дня хочу сюди повертатися і рада, що працюю з такими людьми.
У нас, у нас гарні стосунки, у нас гарний колектив. У нас завжди в колективі, в колективі у нас ті люди, які завжди прийдуть на допомогу, які завжди і підстрахують, і підкажуть. І головне, ми гарні колеги, гарні друзі. На роботу завжди хочеться йти.
Сьогодні в Інституті права представлено сім спеціальностей, працює понад сімдесят викладачів, навчається понад тисячу двісті студентів. Вони беруть активну участь у студентському самоврядуванні, займаються волонтерством та підтримують військових.
Я зараз е, вступила в студраду, е, це моя перша каденція, і мені дуже подобаються люди, які тут разом зі мною, активні студенти. І я просто надихаюсь кожен день фантазією, скільки, скільки різних ідей.
Я пишаюся тим, що студенти інституту показують приклад, як треба відстоювати свої права. В університеті та будь-де вони збираються, і група, вони приходять, доказують. У нас є студентський омбудсмен, є студентська рада, вони настільки незалежні, демократичні.
За три десятиліття своєї діяльності інститут підготував тисячі фахівців, серед них чимало представників органів місцевого самоврядування.
Я перший студент, який прийшов в цей навчальний заклад, де було створено факультет, юридичний факультет, на який я вступив першокласником, можна так сказати. Закінчив, продовжив потім наукову діяльність, здобув кандидатську, кандидатську роботу захистив. І зараз спілкуюся З усім керівництвом, з деканатом приємно бачити, знати, що справа розвивається.
Я особисто тут навчалася і зараз навчаюся, продовжую навчатися. Це місце знань, це місце, яке надихає, це місце, яке виховує не тільки юристів, адвокатів, суддів, прокурорів. Це багато людей, які працюють в державних органах місцевого самоврядування. Я хочу побажати, щоб інститут права тільки примножував наших студентів, щоб в нашому місті Герой Ірпінь було набагато більше студентів, як це було колись до повномасштабного вторгнення. Я впевнена, в них все вийде.